Щороку у першу неділю листопада в Україні відзначають День соціального працівника. Свято людей, чия щоденна праця часто залишається непомітною, але без неї неможливо уявити життя тисяч українців. Соціальні працівники – це ті, хто першими приходять на допомогу людям у складних життєвих обставинах. Вони підтримують самотніх пенсіонерів, людей з інвалідністю, переселенців, родини, що опинились у скруті. Вони допомагають не лише матеріально. Часто їхня найважливіша місія полягає у людському спілкуванні, турботі, доброму слові та увазі, які повертають людям віру у власні сили. Особливу роль у житті мешканців Білгорода-Дністровського відіграє територіальний центр соціального обслуговування, який щодня піклується про літніх людей. Працівники центру відвідують підопічних вдома, допомагають із закупівлею продуктів, прибиранням, оформленням документів, наданням медичних послуг. Але найцінніше – це тепло сердець, з яким вони ставляться до кожного. У стінах територіального центру завжди чути сміх і щирі розмови. Тут організовують творчі зустрічі, заняття з української мови, святкові події. Усе, щоб старенькі відчували себе потрібними, не залишались наодинці з самотністю. Для багатьох підопічних це друга родина, куди хочеться повертатись знову і знову. Сьогодні соціальні працівники – справжні герої мирного тилу. Вони щодня доводять, що турбота, людяність і милосердя здатні змінити світ.